До мене завітали Дмитро Шуров, він же Піанобой, та Ілля Дядик, програмний директор Чілдрен Кінофесту. До речі, за годину до прес-конференції. Вітаю вас, хлопці, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброе утро.
А що справді через годину буде прес-конференція?
Ну так.
Серьезно? Боже, а что же вы мне не сказали?
До речі, варто, напевно, нашим глядачам розказати трохи про Чілдрен Кінофест. Це щорічний міжнародний кінофестиваль, точніше, фестиваль мистецтва кіно для дітей та підлітків, який проходить в Україні з двадцять другого травня, з двадцять дев'ятого травня по сьоме червня цього року. Якщо не помиляюсь, це вже другий такий фестиваль, чи їх вже було більше? В минулому році також був.
Ні, ні, це другий кінофестиваль.
Це другий фестиваль. А давайте спробуємо поділитися з нашими глядачами, можливо, і малятами, і батьками, що цікаво буде цього разу і чому варто прийти.
Ну, в цьому році фестиваль, знову ж таки, буде аж в десяти містах по всій Україні, паралельно в одні й ті ж самі дати проходити. Цікавого в нас буде сім, <clears throat> сім конкурсних фільмів, потім ретроспектива Бастера Кітона та спеціальне шоу закриття фільмів Мельєса.
І в результаті це ми зможемо показати це все, я так розумію, на, на вашим глядачам, які прийдуть.
Так, так, ми хочемо залучити і дітей, і а, їх батьків, щоб вони долучились до кіномистецтва. Головна мета кінофестивалю а, – це показувати не голлівудське кіно, а саме а, європейське, ну, тому що на даний момент а, діти, глядачі а, можуть бачити лише таке більш комерційне, діснеївське, голлівудське. Воно гарне, звичайно, кіно, але а, дуже багато створюють іншого кінематографу. І ми хотіли показати, який саме буває кінематограф в світі.
А попит є на неголлівудське кіно? Ми ж знаємо, що голлівудське кіно зазвичай воно таке, знаєте, як поп, попса, а попса надзвичайно популярна.
То есть вы имеете в виду, э, интересен ли людям не только туалетный юмор?
Абсолютно. Мені подобається те, як ви підхопили.
Я, я, я уверен, что интересен. Я думаю, это очень здорово. А, но я немножко чувствую себя непривычно в роли посла, честно говоря, немножко волнуюсь, но мне ужасно приятно, а, что меня выбрали человеком, который может рассказать что-то людям нестандартное об этом фестивале. А, мне кажется, самое крутое в нем даже не то, что он такой масштабный и большой, что он пройдет в более десяти городах Ukraine, и что он вообще, по-моему, единственный такой в Европе, ориентированный только на детское, на подростковое а, кино. Но мне кажется, самое крутое в нем — это эффект а, совместного просмотра. То есть то, что он а, стимулирует людей а, к просмотру фильмов вместе с родителями. Родителей и детей, родителей и подростков, подростков и бабушек, дедушек. Потому что у меня лично ничто не вызывает таких эмоций, как а, когда мы с сыном вместе смотрим какой-то фильм или спектакль, или ходим вместе на концерт. То есть, когда мы с ним вместе сидим и смеемся, ну, хорошо, окей, ржем над а, одной и той же шуткой, а, или там плачем, а, у меня такое складывается ощущение, что мы с ним переходим в какое-то иное измерение, которое я для себя называю нулевой возраст. То есть там, мне слегка за тридцать, ему слегка за десять, но в момент, когда мы с ним сидим рядом вот в, в зале кинотеатра, мы превращаемся с ним в каких-то а, безвозрастных таких существ. Это очень круто, это позволяет мне а, оставаться ребенком в большей степени, а ему позволяет расти. И мне кажется, что это главная фишка этого фестиваля в том, чтобы а, а, люди ходили на фильмы вместе со своими родителями, и б, они видели а, какое-то абсолютно новое для себя кино с непривычными шутками, расширяли какой-то свой болевой порог восприятия. И для меня, как человека концертного, наверное, самая главная изюминка всего фестиваля — это конкурс э, короткометражек в стиле, в стиле Жоржа Мельеса. А, Я не помню точно, как это называется, но я расскажу свой...
Зніми як Мельєс.
Да, «Зніми як Мельес», да, совершенно верно. А, так, если в двух словах буквально, а, Жорж Мельес — это абсолютно такая культовая личность в истории кино, человек, который полностью посвятил себя а, перенесению первых спецэффектов а, на экран. То есть человек, который в, в конце девятнадцатого века уже а, осваивал там приемы а, стоп-моушена, приемы ускорения, замедления пленки, исчезновения объектов в кадре. А, То, что сейчас делается очень легко и просто. Вы заходите в компьютер, берете любую программу и монтируете, как ваша мама там исчезает в момент, <laughs> когда она пьет кофе. Вот. И организаторы фестиваля, компания Art House Traffic, придумали а, этот конкурс, потому что это действительно легко сделать. И каждый человек, ребенок или взрослый, име-, имеющий смартфон или камеру и какую-то абсолютно элементарную программу для монтажа в компьютере, может снять подобный фильм. А, мы вот сняли недавно с моим сыном. А, фильм называется «Невозможная гитара». А, это фильм, в котором гитара все время удирает от, от льва Шурова, и он никак не может на ней сыграть. Это какая-то определенная м, переработка фильма Жоржа Мельеса под названием «Невозможно раздеться». Я вам рекомендую прямо сейчас зайти в YouTube, посмотреть фильм. Это очень смешно. Вы зарядитесь просто на весь день.
А ви також своє кіно на, на YouTube залили, щоб подивитися?
Мы, мы отдали...
Воно з'явиться, воно з'явиться, за декілька днів воно з'явиться.
Да. Это очень-очень-очень легко. И крутость в этом в том, что, а, мне кажется, в наше время... Ничего, что я так много говорю? Да?
Ні, чудово, прекрасно.
Мне кажется, мне кажется, в наше время а, люди, ну, в нашем таком мире потребления всеобщего, особенно дети, очень хорошо знают, что такое кайф от того, что ты что-то получил, от того, что что-то купил или тебе подарили. И довольно уже плохо представляют себе, что такое кайф от того, что ты что-то создал. Вот. Поэтому мне кажется, что этот конкурс должен как-то мотивировать подрастающее поколение, которое сейчас сидит, крутит кубик Рубика или играет в компьютерные игры, на то, чтобы взять и снять что-то. Снимите компромат на вашу бабушку, снимите фильм про вашего брата, придумайте какую-то простую идею, посмотрите.
І, і створіть вірусне відео, яке стане популярним.
Да, да, вот, то есть я пытаюсь как могу <laughs> заинтересовать людей этим, потому что это по-настоящему круто.
И я лично обожаю такие какие-то лоу-файные вещи делать. Качество не важно, важна идея. Во главе угла стоит идея.
Це, до речі, цікаво про ідею. А перед тим, як ми перейдемо до цього і просвітництва, Дмитре, з якого фільму ви з Львом, з вашим сином, сміялися в останній раз?
Ну, мы недавно сходили на Бранчик Шон, смеялись. Мы часто ходим вместе на кино и смотрим вместе фильмы, но мы, наверное, никогда так не смеялись, как на фильме Despicable, Despicable Me два.
Я забувся, як, як його можна перекласти. Я також...
Неймовірний.
Гад, гадкий я.
Гадкий я, так, я англійською дивився.
Гадкий я.
А, Ілля, якщо говорити про просвітницьку діяльність взагалі і про те, наскільки необхідно це, ну, сучасним нашим дітям. От Дмитро зазначив про людей, які збирають кубік Рубіка або граються в танчики в комп'ютерні ігри, наприклад. А ми зможемо і ви зможете вплинути на них, так, щоб вони захотіли створювати, наприклад.
Ну, це наша мета, я сподіваюся, що так. Ну, і я дійсно згодний е, з Дмитром, що е, діти на даний момент, в них така трохи однобокий погляд на кінематограф. Вони знають кіно Голлівуда, Діснея, але кіно в світі набагато більше. І саме завдяки нашому фестивалю, ми сподіваємось, вони зможуть познайомитись з собою, познайомити себе з світом іншого кінематографу.
До речі, а де відбудеться прес-конференція сьогодні?
В кінотеатрі Київ.
І кінотеатр «Київ», наскільки мені відомо, стане центром взагалі усього Children Fest, так? Це буде таким основним.
Ну, в Києві, в Києві. В інших містах, відповідно, в інших кінотеатрах.
А це дванадцять міст.
десять. десять міст.
десять міст, так? Я на, на сайті у вас знайшов інформацію про дванадцять і, напевно, прослухав. А, а наскільки більше, ніж в минулому році?
А, ну, так же саме, як і в минулому році, поки що ми не збираємось збільшувати. Хоча в планах, сподіваємось, що кожного року будемо долучати більше і більше міст. Але на даному етапі десять.
От те, що Дмитро сказав про те, що такого фестивалю начебто в Європі також навіть немає, так, Дмитре? Наскільки я розумію.
Насколько я знаю, именно целенаправленно, направленного на детей и подростков нет.
Тобто ми новатори і ви новатори.
Ну, на жаль, <laughs> на жаль, а чи, чи може не на жаль, може це добре, на щастя, так, насправді в інших країнах є дитячі кінофестивалі.
А може, на щастя?
А, ну і це добре, ми справді конкурсну програму відбираємо на інших кінофестивалях, в тому числі і в Берліні, і в найбільший дитячий кінофестиваль відбувається в Амстердамі. А, наша селективна команда туди їздила дивитись кіно. Так що є, є такі фестивалі, просто, наприклад, наш фестиваль відбувається відразу в багатьох містах, тобто охоплює більшу аудиторію.
Ну, я вот это и хотел сказать, да, чтобы вы не подумали, что я господин Саврамша, как у Булгакова.
Ні-ні-ні-ні.
<laughs> Это единственный фестиваль, который происходит по всей стране. То есть это нельзя назвать берлинским фестивалем или киевским. И это очень важно, мне кажется, развивать это и как-то помогать всячески этому фестивалю.
Так, я впевнений в цьому. Це ж все ж таки просвітницька діяльність, яка зараз в наші важкі часи в Україні та ще й нашим дітям настільки необхідна. Дмитре, Ілля, маю запитання стосовно грошей.
Да, и у...
Без цього ж нікуди. Хто підтримує?
Е, на, ну, як ви сказали, в країні зараз криза, і у нас не так багато комерційних партнерів. Є декілька медійних партнерів, і нас підтримують посольства та культурні центри. Серед них, наприклад, Гьоте-інститут, французький, французький інститут. Комерційних партнерів ми ще шукаємо.
А скільки буде коштувати вхідний, вхідний квиток, наприклад, у кінотеатрі «Київ» на ваші фільми, мультфільми?
Тут я хочу відзначити відразу, перед тим, скільки, перед тим, як скажу, яка вартість, що в цьому році ми розширюємо соціальну складову нашого кінофестивалю. Половина, половина всіх показів відбудеться безкоштовно для а, сиріт, дітей-сиріт та для дітей сімей, які були змушені покинути Крим та територію АТО. А, вони зможуть а, ходити на ці покази безкоштовно. І, відповідно, буде безліч різних конкурсів, серед яких і конкурс «Зніми як Мільєс», коли люди зможуть отримувати абонементи та квитки на покази. А взагалі ціна буде звичайна, стандартна кінотеатральна. Тобто це залежить від кінотеатру.
Мені здається, що... Тобто там, умовно кажучи, від тридцяти до ста гривень, ну, залежно.
Ні-ні-ні, ну покази все ж таки дитячого кіно, вони відбуваються вдень, і там квитки дешевші. Здається, це сорок гривень.
Или
Тепер на сам кінець, традиційно, от є в мене там дві хвилини разом з вами. Хочеться побажання від кожного з вас, а від себе хочу подяку вам сказати про те, що ви робите це, і Дмитре, і ви як посол, амбасадор такий, мені здається, це теж прекрасна роль. <laughs> Так, так, і не вистачає боутай, метелика.
я учту на следующий раз.
<laughs> Дмитре, давайте від вас розпочнемо. Який би ваш, знаєте, такий посил для тих людей, які зараз нас дивляться? Що би хотіли сказати?
Посыл от посла. А, не переставайте чувствовать, а, любите, откройтесь весне, а, ходите на концерты. Кстати, на мои тоже а, приходите.
І в кіно.
А, как шестнадцатый Атлас, потом четыре города Западной Ukraine. А, но мне кажется, просто во всем этом каком-то информационном безумии важно не переставать чувствовать, не переставать быть человеком. Поэтому будьте людьми, дорогие люди. Доброе утро.
Ілля?
Ну, я...
Приходите на фестиваль, что же я говорю?
Я погоджуюсь. Кохайтеся і приходьте на кінофестиваль, бо будуть діти.
Прекрасно.